Вітаю вас, діти! Діти, знайдіть предмети, схожі за формою на круг, квадрат і трикутник. Знайшли? Молодці! Зайчик заблукав. Знайти його домівку можна лише по доріжці, на якій цифри йдуть від одного до п'яти. Допоможемо зайчику. Знайдіть доріжку для нього, рахуючи від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Під цим кущиком мешкає зайчик. Розгляньте ряд цифр. Які цифри мають бути в порожніх кружечках? Полічи кількість предметів у кожній групі. Розгляньте малюнок і порахуйте, скільки жабенят зображено на ньому. Скільки рибок? Скільки раків? Кого найбільше? Кого найменше? Діти, скільки клубочків попереду котика? А позаду? Що лежить попереду їжачка? А позаду? Отже, діти, сьогодні ми з вами лічили предмети у межах п'яти, а також пригадали просторові поняття попереду, позаду. До побачення!